Ця глава мого життя тепер уже дописана, і в обіймах небуття буде заколисана. Що там далі на шляху, нам ще невідомо. Чую тишу лиш глуху, йду вперед свідомо. Йти туди я не боюся, бо зі мною ти. Вже назад не обернуся, спалені мости. Все, що хочеш ти для мене, я усе прийму. Відчувати завжди тебе хочу на шляху. Ти єдиний мій попутник в нове майбуття. Кращий ти за всіх супутник на усе життя. Якщо вестимеш через болі, не жалітимусь я. Що краще за твоєї волі, лиш благодать твоя. За тебе міцно я тримаюсь, не відпущу тебе. Тепер вже більше не вагаюсь. Веди, Господь, мене.